Наступний спікер Євген Левченко, компанія VIDZONE. Буде щось цікаве. Та похлопайте, ну що ви такі?
Так, всім привіт. Мене чути? Да? О, тепер я сам себе чую. Окей, супер. Мене звати Євген Левченко. Зараз це компанія VIDZONE. Під час початку війни я працював в медіагрупі «Україна». І після того, як медіагрупа закрилась, з працівниками медіагрупи, з колегами своїми ми створили компанію, яка крок за кроком прийшла до того, про що я вам зараз розповім. Тому що до війни, до того, як почати займатися цим проєктом, ми взагалі не знали, що таке FAST-канали. А зараз ми зрозуміли, що за цим і майбутнє, і зараз це великий-великий шмат телеперегляду. От. Наша компанія разом з компанією Telligent просуває в Україні Addressable TV. Це, якщо для споживача сказати, під час рекламного блоку на одному і тому самому каналі різні домогосподарства, різні телевізори можуть бачити різну рекламу, яка налаштована, таргетована на ці різні телевізори. Ну а рекламодавцям ми таким чином кажемо, ви можете платити лише за свою цільову аудиторію. І ця наша технологія зараз працює на п'яти, може хтось в залі образиться, якщо я скажу найбільших. От. Але якщо ви себе бачите в цьому списку, то підходьте після виступу і теж поговоримо. І от ми працюємо в Megogo, Світ ТВ, Київстар, UTV і Омега ТВ. Те, що ми почали робити орієнтовно, ну, насправді в минулому році, вже стало помітним на тлі рекламних бюджетів, які є в Україні. Ну от, зверху табличка оцінка Всеукраїнської рекламної коаліції, і в цій оцінці хлопці кажуть, 450 мільйонів гривень ми зібрали за минулий рік. І на цей рік нас прогнозують вже 750. ІАБ, це інтернет-асоціація, трошки по-іншому порахувала і сказала, що в нас 600 мільйонів гривень грошей. Скажу чесно, і ті, і ті дуже завищують, але ну, не дуже, не в рази, так би мовити. Тобто, взагалі, виходить, що ми в Україні створили галузь, в минулому році, яка вже виходить на 10% телевізійного ринку по об'ємам і яка буквально за рік обігнала телевізійне спонсорство, галузь, яка існує десятки і десятки років. От. Тепер розповім трошки про FAST-канали. Чим вони кращі, наприклад, YouTube. Я коли перед сном включаю YouTube, ну і є такий теж прикол в інтернеті гуляє, заснути з телефоном, прокидаєшся і дивишся, що ж це тобі таке показує вже цей YouTube. Своїми алгоритмами за одним страшнішим відео пішло ще якесь, ще якесь, ще якесь. Тобто ти насправді в YouTube не керуєш майже тим, що тобі він покаже далі. Він тобі підкидає щось новеньке. А ти хотів би насправді сидіти і дивитись серіал, серію за серією і так далі, а YouTube тобі бере і підкидає інший контент. Це перший факт, чому, наприклад, FAST-канали краще, ніж YouTube, тому що на FAST-каналі ти дійсно знаєш, що от в тебе є програма, і ти її будеш дивитись. Ну і другий момент, в нас люди насправді ліниві. От кейс з радіо, ну, багато хто знає, що можна в онлайні знайти купу станцій, є всякі аплікейшени, які тобі підкажуть по тій музиці, що тобі подобається, яку ти ще б мав послухати і так далі, і так далі. Тобто можливостей мільйон, але люди все одно включають в машині радіоприйомник і слухають радіо. І галузь реклами на радіо зараз, ну, і теж зовсім-зовсім не страждає, тому що людям іноді легше включити якийсь улюблений Lux FM, довіритись музичному редактору Lux FM, яку він тобі пісеньку поставить, і слухати. Тобто рекомендація від людини краща, ніж рекомендація від штучного інтелекту. От. Ну і це все об'єднується в FAST-каналах, які роблять OTT-платформи зараз. Ну от я навів приклади, там скріншот різних логотипів цих каналів. Наприклад, дійсно, от, хочеш ти подивитись комедію, ти можеш зайти в бібліотеку контенту, шукати, є ризик, що ти вибереш щось не то, втратиш час, подивишся замість комедії якусь трагедію. А тут ти просто включаєш М комедії, і ти знаєш, що хтось сюди вже відібрав смішні фільми. От. Або ти любиш якийсь серіал свій заліпательний, включаєш цей серіал, дивишся зранку до вечора. Або <clears throat> що тут? Серіал «Вічдок», він за всіх, або от якусь передачу включив і дивишся її сезони, сезон за сезоном. От. І тому таким чином людям все ж таки FAST-канали подобаються і Розвивається це і розвивається. Ну, наприклад, навіть дивлення фаст-каналів, коли ми почали працювати, і зараз, ну, виросло. Один раз я помітив, що в 3 рази вирос трафік фаст-каналів. Через час я побачив, що воно ще раз в 3 рази виросло. Тобто, ну, раз в 10, мабуть, вже за той рік, який я цим займаюсь, платформи розкачали дивлення цих своїх каналів. Ну, зараз в нас є в пропозиції для рекламодавців 250 каналів. Тут і фасти, і ще є ряд лінійних каналів, в ефір яких ми теж врізаємо і ставимо рекламу. Ми завдяки такій кількості змогли канали поділити на сегменти: чоловічі, жіночі, сімейні, молодіжні і дитячі. Завдяки цьому ми ще й рекламодавцям пропонуємо відразу контентний таргетинг на дійсно їх цільову аудиторію. Хоча я, коли почав цим займатися, думав, що от виділення жінок, виділення чоловіків буде цікаво, або, наприклад, молодь, якої зазвичай нема на лінійному телебаченні, а тут у нас є музичні молодіжні пакети і так далі. А зараз ні, все одно всі купують чомусь пакет сімейний. От. Просто беруть охоплення, класний пакет і так далі, і розміщуються. От. Що цікаво, от я вже говорив про те, що платформи розкачують дивлення цих каналів. Я навів, сьогодні зробив графік охоплення в тисячах пристроїв тих каналів, що в нас є, за вчора. І от ви можете помітити в цьому списку: Смолянець, не фоткай. <laughs> О, то для тебе секрет. О. Дивіться, є канал, наприклад, Новини 24, який у нас є на всіх 5 платформах. А є поруч якийсь М-канал, який є тільки на Мегого. Так от виходить, що з присутністю на всіх платформах Новини 24 навіть не попадають в топ-10, він лише 11-й. Трошки далі ще от History з тих каналів, що в нас є на всіх платформах. От. Виходить, що одна платформа з усіх свої канали, виставляючи вверх в списках, заганяючи туди трафік, рекламуючи їх всередині на платформі і так далі, розганяє цей канал більше, ніж традиційні. А нагадаю, що Новини 24, взагалі, коли вони були в вимірюваннях Нільсена, то вони завжди теж входили в топ-15, мабуть, каналів, все життя входили, великих національних. Тобто фасти їх пообганяли.
І таким чином, отримуючи якісь цифри від OTT-платформ, ми вже можемо говорити, що дивлення цього сегменту, цих FAST-каналів <clears throat> сягає іноді і 45%. Ну а так десь коливається плюс-мінус 35-40, так стабільно, іноді навіть підстрибує. І дійсно чому? Тому що підібрані і створені вручну канали створюються на контенті, який раніше довів свою популярність, якесь супершоу, яке люди любили раніше, а тут це шоу йде серія за серією на окремому виділеному каналі. Але, до речі, такий момент, якщо в шоу був елемент змагання і в кінці якийсь переможець, то по другому разу не дивляться. Тобто всякі танці, голос і так далі, там Київстар ТВ створював такі канали, вони не стали популярними. А якщо якесь тревел-шоу, «Світ навиворіт», «Орел і Решка» і так далі, люди дивляться і по 10-му, і по 20-му разу. От. Ну і те, що контент йде підряд, ти знаєш, що ти включив канал, і, як я наводив приклад з YouTube, воно нікуди не перемкнеться, і ти далі будеш дивитись те, що ти і хочеш. От. В нас є DSP, через яку йде розміщення. Рекламодавці закачують туди ролики, вибирають пакети каналів, жіночі, чоловічі. Відразу цей ролик розлітається юристам платформ або юристам каналів на погодження. Без їх погодження він далі не піде в ефір. Ну і люди далі, там, агенції виставляють параметри рекламної кампанії, які вони хочуть отримати, і часові проміжки, і якісь обмеження, вибирають таргетинги додаткові, які вони хотіли б використати. От. Ну і далі в цій платформі ще є і звітність для рекламодавців, плюс ця звітність є і для OTT-платформ, і для контент-провайдерів. Теж в кожного є свій кабінет, і то кожен може подивитись, як до нього капають грошики, хто зайшов, з якою інтенсивністю крутиться і так далі, і так далі. З найближчих планів, над чим ми зараз працюємо, це поведінковий таргетинг. Таргетуватись на телевізори, виходячи з того, який контент вони люблять дивитись. Наприклад, якщо телевізор періодично вмикає дитячі канали, а зараз він дивиться жіночий канал, то, можливо, це мама. І тому їй «Доктор Мом» будемо показувати, чи ще щось, ще щось. От, плюс по історії перегляду телевізору по дням або часу. Вчора дивився всю ніч, на ранок тобі зразу якесь заспокійливе, снодійливе і так далі, і так далі будемо показувати. Або от в нас сусіди, Болт таксі, і вони говорять, нам треба знайти людей, які прийшли до нас працювати водіями.
І тут я сразу так, в робочий час чоловічий канал дивиться. Мабуть, <laughs> це чоловік, в якого немає роботи, і він буде зацікавлений попрацювати в Bolt. О, тобто оці от додаткові всі таргетинги ми зараз там ще дописуємо і так далі, і будемо ще ринку такі прикольні штуки пропонувати. Ну і ще в нас цікаво є в рекламі Pixel можемо ставити і сторонні системи підтвердження показів теж у нас працюють і підтверджують кількість унікальних контактів і так далі, і так далі. Зараз ми вже розміщуємо 160, ну вже десь, мабуть, і 200 брендів в нас спробували розміщення реклами. В ефірі йде 70 і більше кампаній рекламних одночасно. В принципі, всі найбільші агенції, холдинги України вже якимсь чином спробували це розміщення для своїх клієнтів, і потроху-потроху всі найбільші клієнти, в тому числі України, вже включають і включають FAST-канали до своїх рекламних кампаній на телебаченні, і це для них вже the must. Особливо, наприклад, любить алкогольна категорія, тому що вночі вони їм дозволена реклама після 23, їм треба знайти якесь охоплення, щоб за короткий проміжок нічний часу зробити велике охоплення, і вони досить багато приходять таким чином до нас за такими каналами. От. Так що, якщо у вас є IPTV, OTT, і ви хотіли би додаткову систему монетизації цього, то ми, в принципі, даємо готову систему монетизації за рахунок от створення фастів на ваших платформах, або, ну, у нас є ще список лінійних каналів, які з нами працюють, які є великими нашими партнерами, і ми відразу таким чином налаштовуємо систему показу реклами на цих каналах, а OTT-оператору або IPTV-оператору, через якого ми там додатково робимо ці врізки в ефір, ми відшкодовуємо його витрати і дозволяємо заробляти. От. Споживачі, коли будуть бачити не тільки традиційні канали в списках каналів, але і ще щось цікаве, я думаю, більше будуть проводити часу перед телевізором, це і додатковий трафік, і так далі, все, ну, і привабливість вашого продукту, і так далі. Це, ну, насправді буде покращуватись і покращуватись. Ну і участь в новій технології, яка от те, що ми зробили в Україні, воно є зараз наймоднішим рекламним направленням в світі. І ми теж, в принципі, вже виходимо на інші ринки. Ця технологія працює вже в США з нашими партнерами і так далі. Тобто тут теж партнерство в новій технології десь до чогось хорошого приведе. От. Ну, а якщо у вас є Якщо ви власник контенту, у вас є купа якогось контенту, який лежить десь в загашниках, насправді його можна достати і створити канал, і теж трошки додатково монетизувати. Навіть, ну, на телебаченні є такий термін другий віджим, третій віджим. На FAST-каналах воно працює, люди і по п'ятому разу будуть дивитись контент. Тобто, якщо у вас є хоча б на декілька днів безперебойного показу контенту, ну, тобто годин 100 контенту є, то вже можна експериментувати, створювати канал, наприклад, на Мегого ми допоможемо створити канал чи на Світ ТВ і монетизувати контент звідти. Ми можемо робити, крім стандартної врізки реклами, оверлеї, коли зверху на картинці з'являється щось, логотип, наприклад, або зменшувати контент, а поряд відкрутиться реклама, а потім цей контент збільшиться і повернеться назад. Єдине, що оці два методи, вони згідно закону є видозміненням контенту, тому його треба погоджувати з правовласником і так далі. Ми їх робимо, ми вміємо їх робити, але, ну, використовуємо достатньо рідко, бо є багато такої документальної роботи. Але є канали, які в нас теж партнери кажуть, ми правовласники цього контенту, от ми даємо вам дозвіл, все, ставте логотипчики, продавайте ще щось, ще щось і так далі. От. Ну і ми, виходить, ми є і технологія, і продавець, і DSP в одному лиці. От. В нас достатньо невелика комісія, а далі ми між OTT-провайдером і власником контенту ділимо гроші навпіл. От, тому що контент – це щось цікаве, куди можна поставити рекламу, але OTT-оператор, IPTV-оператор – це теж важливий технологічний партнер, на потужностях якого буде показуватись реклама. О, в принципі, все. Так, питання, да?
Чекай, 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 чекай.
Давайте мікрофон, да.
Чекай.
Добрий день. Який додатковий доход для IPTV-оператора, наприклад, візьмемо умовні 10 тисяч абонентів, може принести така ваша співпраця з вами?
Ну, 10 тисяч, мабуть, небагато, тому що якщо у вас загалом 10 тисяч абонентів є, то з них одночасно дивляться телевізор приблизно 1000. Ну, я так вже дивився, бачу.
Ну, давайте візьмемо просто, наприклад, 10 тисяч глядачів в місяць з оператора.
Ага.
От, ну,
Ті, хто заходив хоч раз там на 15 хвилин, щось таке.
ага. Ну, ця цифра відносно невелика, я думаю, тут там ну, кілька ж тисяч гривень можна заробити в місяць.
Тобто для переважної більшості невеликих операторів, тобто не топ-10, навіть не топ-5, ця послуга, мабуть, не має сенсу.
Угу. Дивіться, ну зараз на старті можна заробляти тисяч 10. Да? Далі ви в себе теж поміняєте канали в списках місцями, піднімете, тобто ви теж будете від себе розуміти, що ви на цьому заробляєте, канали піднімете вище, History поставите другим замість нового каналу, наприклад, чи ще щось, ще щось. І тоді завдяки трафіку збільшиться дохід, от, і з яким він стане, тут мені вже сказати важко.
Наскільки він би мог вирости? В 10 разів міг би вирости?
Ну, дивіться, коли от...
Щоб було не пару тисяч, а хоча б 10 тисяч.
Ні, я ж сказав, що ви сразу можете приблизно на 10 тисяч орієнтуватись, но в 3 рази воно може вирости далі, коли ви просто в себе порухаєте канали по місцях.
І скільки це приблизно виходить за показ, наприклад?
Згідно нашої цінової політики, орієнтовна вартість 30-секундного ролика, там ще є, ну, об'ємні знижки і так далі, але в середньому 30-секундний ролик для клієнта коштує 200 гривень. Далі коефіцієнти довжини, такі, як і на лінійному телебаченні. Для ролика 15 секунд це коефіцієнт 0,7, тобто продається за 140 гривень 15-секундний.
Це розміщення.
Так.
Я маю на увазі для провайдера за показ.
А для провайдера це 40% від цієї цифри.
Ага.
Да.
А відповідно, ця сума за скільки показів?
Це за 1000.
За тисячу, все зрозуміло.
Да, ну, як в діджиталі, 1000 контактів.
Угу, все зрозумів.
От. Угу.
Тобто десь пів копійки за показ.
Якщо один, то десь, можливо, так.
Да-да-да.
Да, але це я навів для ролика 15 секунд. Ми робимо блоки по хвилині. 4 ролика таких стає в одну хвилину, тобто це вже зразу.
Тобто, якщо формувати свій якийсь FAST-канал і значно плотніше пакувати рекламні блоки, то можна збільшувати.
Да, ну, на FAST-каналах 4 блоки в годину, в принципі.
Чи є якісь обмеження законні по кількості рекламних блоків на годину?
Ну, є 9 хвилин, да, згідно закону.
Тобто це максимальна...
От. Да, і це та квота, яка там лінійні канали великі не можуть перебільшувати і так далі. Я не думаю, що сюди доповзуть і перевірять, що ви в себе на каналі зробили дуже багато, але кількість реклами, вона теж впливає на дивлення.
Ну, ми порушувати <laughs> не збираємося одразу.
От, але на дивлення воно впливає, тому от ми так 4 паузи по хвилині в годину і більше не рекомендуємо робити, тому що все одно бачимо, що під час цієї рекламної перебивки Ну, там 10% людей.
Ви якусь аналітику з просуванням, оптимізацію цього теж робите, надаєте?
Звичайно, да. Ми, коли підключаємо, у нас є графіки дивлення кожного каналу на кожній платформі, як при спрацюванні рекламних блоків, що коїлось і так далі. І ми потім можемо повернутися до контент-провайдера, да, і порекомендувати.
Добре, дякую.
Ще є в когось питання? Питання нема, але мені тут в онлайні пишуть і питають, чи можна питання. Дайте, ну, буквально 2 секунди. Питання з онлайну. Чи є регіональна підв'язка, чи можна показувати рекламу за геотаргетом, напевно, місто, область?
О, дивіться, класне питання. Насправді теж наша ця технологія, вона відновила регіональне телебачення в Україні. Тому що коли пристрій звертається до оператора за сигналом, він все одно повідомляє свій айпішник, згідно якого ми розуміємо положення людини з точністю до населеного пункту, і дійсно ми можемо продавати рекламу регіональну. У нас є, наприклад, Новус, йде Київ і міста-сателіти. Уклон в кожному обласному центрі проводить свою акцію цінову. Тому там Уклон в нас заводить 40 якихось одночасно кампаній з таргетингом по різним містам. Мерседес у нас купував таргетинг на мажорні села, на Козин, Конча-Заспу і так далі. От ми ну, якісь під Львовом села нам навели приклади, і от ми саме отак от розміщували рекламу. Тобто, дійсно, регіональний таргетинг тут одне з найпростіших, що ми можемо пропонувати.
Давай, Мар'ян.
Чи є якісь обмеження саме на розміщення реклами?
Ну,
Тобто, чи є якийсь цензуруючий орган, наприклад, якщо це конкурент?
давайте так, реклама...
Якщо ти таргетуєшся на Megogo, наприклад.
Давайте так, ну реклама все одно має відповідати закону, да, в якому ми, в принципі,
Спростішимо питання, чи не заборонять Megogo, яке буде, ну, показувати на своїх каналах цю рекламу, яка буде прямою конкуренцією Megogo?
у OTT-оператора в його кабінеті є опція відхилити креативи, які да, йому можуть прийти креативи, він відхилить і так далі.
Тобто він підтверджує. Дякую.
Є в нас канали, які, наприклад, з декількома рекламодавцями напряму працюють і нам кажуть, ці блоки їх не треба, то ми їм кажемо, ну відхиляйте, коли вам прийдуть на погодження. От, тобто така історія, ну, дійсно може бути. А взагалом вся реклама згідно закону, тобто алкоголь, бетінг, спонсорство, можливо, в день, пряма реклама після 23, сигарет ні, і так далі, і так далі.
Колеги, може, ще питання в когось є? Якийсь там Олександр Федоровський, може, хоче спитати? Ні? Дуже знову. Так, ну якщо питань нема, і в онлайні теж питань немає, то подякуємо нашому спікеру. Євгене, дуже дякую за доповідь.
Дякую. Так.